Вітаю, мої любі дітки! Магазинів існує дуже велика кількість. Всі вони різноманітні. Малята, розгляньте уважно та скажіть, як називається цей магазин? Так, все вірно, це магазин солодощів. Завітавши до крамниці цукерок, де смак та аромат створюють казковий світ, можна обрати смачну цукерочку. Ось, наприклад, я обрала різнокольоровий льодяник. Пропоную і вам разом зі мною виготовити кольоровий льодяник за допомогою пластиліну. Уважно розгляньте, що вам знадобиться для роботи. За допомогою стека відрізаємо шматочок синього пластиліну. Гарно зігрівши в долоньках, скочуємо кулю. Далі розкочуємо її в ковбаску. Так само робимо з жовтим та червоним пластиліном. Далі за допомогою стека відріжемо краєчки, щоб всі ковбаски були однакової довжини. Гарно притиснувши одну до одної, спочатку формуємо ось таку косичку та завертаємо по колу, формуючи наш льодяник. А за допомогою ножиць відріжемо невеличку частинку соломинки, яка слугуватиме паличкою. І ось такий льодяник вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!